Візок добрих казок.
Привіт, друзі! Жило було маленьке пташеня на ім'я Чічі. Воно було найщасливішим пташеням на світі, бо мало найгарніший голос з усього лісового царства. Кожного дня пташеня співало і раділо життю, та його спів чули всі у лісі. Одного дня до лісу прилетіли із іншої країни два птахи, із мікрофонами й камерами, і до Голлівуду Чічі запросили. Після того, як пташеня виконало свою пісню перед іноземними птахами, вони були зачаровані його голосом і запропонували роль у фільмі, в якому Чічі має співати. До Голлівуду полетів, Чічі заспівав, зрадів, як пропозицію отримав, час не гаяв, не дурів, все вдавалося йому, свій талант розкрив всьому. Світові він показав, як Голівуд підкорював. Деякі птахи з лісу були засмучені, що Чічі покинув їх та полетів у далеку країну. Вони дуже сумували за красивим співом пташеняти, але в той самий час були горді за свого друга і вірили в те, що він неодмінно до них повернеться.